14:00 на ефірному годиннику продовжуємо працювати у прямому ефірі на телеканалі TV7+. У час, коли збереження культурної спадщини стає справою національного спротиву, музеї України не просто сховище артефактів, а фронт пам'яті, тяглості та ідентичності. Один із таких прикладів – проєкт «Музейна цифрова спільнота» Work in Progress, реалізований за підтримки Європейського Союзу та програми House of Europe. Завдяки спільній роботі Хмельницького обласного художнього музею та колег із Донеччини вдалося оцифрувати понад 1000 музейних предметів та понад 6 тисяч одиниць документації, створивши цифрову платформу, яка дозволяє зберігати, досліджувати та популяризувати унікальні колекції навіть у найскладніші часи. Цей проєкт став не лише технічним проривом, а й людською історією про взаємопідтримку, стійкість та віру у майбутнє української культури. Сьогодні ми говоримо, хто стоїть за цим процесом, з тими, хто зшивали минуле з майбутнім за допомогою цифри, аби наша спадщина жила, ну і далі більше. Про це директорка Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Пані Олю, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю вас.
Так, ну от, власне, як виникла ідея цього проєкту і що стало поштовхом для його реалізації?
Поштовхом стали наші найтемніші часи. Як не прискорбно про це говорити, але така робота розпочалася набагато раніше. Якщо ми говоримо про цей проект, то ми можемо говорити про продовження вже початої у 2023-му роботи над оцифруванням музейних колекцій, в тому числі донецьких музеїв. Стартували ми із таким грантовим проектом за підтримки Українського культурного фонду. Ми оцифрували колекції, репрезентативні їх частини 4 музеїв Донеччини і плюс наш був п'ятий. І ми побачили, що це має дуже позитивний результат. Не стільки ми говоримо зараз про якісь цифри, а вони дуже важливі, як про підтримку, про необхідність цифровізації. Це одне із стратегічних завдань, особливо колекцій музеїв, які зараз в евакуації. Ми говоримо зараз про людяність, тому що музеї Донеччини, фонди яких зараз евакуйовані в безпечні території Західної України, а працівники живуть і працюють в різноманітних куточках України. Для них це дуже цінно, що міжнародна спільнота, міжнародні донори розуміють важливість цієї задачі, розуміють важливість цифровізації, збереження пам'яті, збереження ідентичності, тому що бачать, як щоночі російські ракети, російські дрони знищують нашу спадщину, знищують музеї, знищують музейні предмети, те, що ми маємо зберегти, маємо популяризувати, маємо зберегти для наступних поколінь. Тобто ми говоримо про свою пам'ять, ми говоримо про те, що ідентифікує нас як українців. Ми говоримо про найважливіші і найцінніші артефакти, які зберігаються на частині української землі, на Донеччині. І дуже шкода, що ми почали таку співпрацю вже таку більш предметну з початком Великої війни. Ми мали би трохи раніше почати розповідати спільними проектами, спільно діями про цікаву історію Донецької землі, про цікавих художників, про цікаві музейні предмети, які дійсно показують, що Україна – це єдине ціле, і український народ, він єдиний, і в такій співпраці, в такій співдії ми підсилюємо один одного, ми надихаємо один одного і підсилюємо наш такий опір, да, у боротьбі з ворогом.
Так, особливо, коли є випадки, що рашисти прицільно обстрілювали, прицільно знищували українські музеї. Пані Ольго, як обирали, які саме експонати чи то документи оцифровувати, можливо, позачергово, в першу чергу?
Продовжуючи тему, ви кажете, що прицільно знищується, погоджуюся з вами. І коли у нас була публічна презентація у музеї, це було 27 числа, ми публічно презентували із усіма колегами, із усіма партнерами, хто приєднався до нас офлайн, хто приєднався онлайн. Ми розповідали про результати цього проекту, і буквально під час цієї презентації була на онлайн-зв'язку з нами директорка Слов'янського краєзнавчого музею і сказала, що от в цю, власне, ніч перед тим був прильот і частково постраждала, да, будівля Слов'янського краєзнавчого музею. Перед цим дуже погані новини були із Покровського історичного музею, там теж були прильоти, постраждала будівля, в якій розташовується на першому поверсі музей, і ми демонстрували ці фотографії. Да, музеї, ми розказували їх історії, ми розказували, з ким ми працюємо, які їхні історії, яку спадщину вони зберігають, що найцінніше. І ми демонстрували фотографії, як виглядають саме ці території, ці музеї, з якими ми працюємо.
І дуже болісно було демонструвати дві фотографії, да, як це виглядало до і як це виглядало після. Коли ми говорили про Бахмутський краєзнавчий музей, на першій фотографії прекрасна будівля музею, який десятки тисяч експонатів зберігав. Нині це просто руїна, це випалена земля. Але що дуже приємно, що працівники знаходять в собі сили продовжувати працювати. Зокрема, ми постійно відшуковуємо ресурси, підшуковуємо, де можна подати грантову заявку, аби підсилитись і музейним працівникам, і підсилитись у своїй такій щоденній музейній праці, тому що музеї в евакуації, в принципі, ті предмети, які фізично не знаходяться на своїх територіях, вони не мусять лежати як в сховищах, вони не можуть просто лежати, вони мають працювати. І це розуміємо ми, і це розуміють наші колеги. І дуже цінно, що ось завдяки програмі Європейського дому, да, за підтримки Європейського Союзу, Дім Європи, я перепрошую, ми мали можливість залучити додаткові кошти на оцифрування тих репрезентативних груп, які колеги для себе обрали. Тобто, як обиралися групи.
Угу.
Переходячи до відповіді на ваше запитання, від кожного музею у проєкті брав участь координатор, який, власне, працював над створенням оцього переліку предметів, які вони хочуть оцифрувати найперше. Це були документи, тобто книги обліку, вони були оцифровані в першу чергу, скановані архівні документи, і потім по 150 предметів, найперше, які би хотіли музейники з тих евакуйованих музеїв оцифрувати, ми приступили до цієї роботи. Це не говорить про те, що 150, да, і це була крапка. Ми трошечки перевищили ту планку, яку ставили для себе на початках, да, тому що якщо це була якась цілісна колекція, ми йшли на зустріч і оцифровували більше експонатів, розуміючи, що це потрібно або для створення якоїсь пересувної виставки, да, або для створення каталогу, якогось видання.
На початку.
Ось, припустимо, я хочу презентувати паралельно із оцифруванням колекції Донецького обласного художнього музею, вони знайшли ресурси ще додаткові і вже відцифровані музейні експонати.
Розмістили ось в такому прекрасному виданні живопис акварель у зібранні Донецького обласного художнього музею. Тобто паралельно із тим, як оцифровувалася їхня колекція, вже автоматично фотографії передавалися у видавництво і створювалось ось таке прекрасне видання. Інший музей, Бахмутський краєзнавчий музей, обрав для себе таку стратегію, що вони відбирали документи і фотографії із своєї збірки, які незабаром представлять у музеї Заньковецької на проєкті «Бахмут театральний». Тобто кожен музей для себе обирає якусь певну стратегію, да, для чого йому потрібно цифрувати ці колекції в найпершу чергу.
Напрямок роботи.
І дивлячись на те, що в минулому проєкті, про який я говорила раніше, <clears throat> в 2023 році, це вже була якась одна група, і вона вже відобразилася у багатьох виставкових проєктах, в тому числі були і мандрівні виставки, то ось цей другий проєкт, він послужив таким, знаєте, як логічним продовженням, це і в назві зазначено «Work in Progress». Ми в процесі, ми хочемо продовжувати, ми продовжуємо шукати нові варіанти можливих співпраць. Ця співпраця тривала від грудня, 4 грудня ми підписали вже договір із Гьоте-інститут. Але до цього, звісно, передумовою була така праця, да, подачі грантової заявки. За написання її взялася заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Вона курувала усі процеси, тобто у цей раз у такій от співпраці зібралося 6 музеїв Донеччини і 7-й наш музей. Це Донецький обласний краєзнавчий музей, Донецький обласний художній музей, Покровський історичний музей, Бахмутський краєзнавчий музей, адміністрація Державного історико-архітектурного заповідника у місті Святогірську і, що я не назвала, Слав'янський краєзнавчий музей. Тобто 6 музеїв Донеччини і Хмельницький обласний художній музей.
Наскільки трудомістким був процес оцифрування, що, можливо, виявилося найскладнішим?
Нам дуже пощастило із командою, яка була залучена до проекту. Кожен музей-партнер Донеччини представляла людина, це або директор, або заступник, або головний зберігач, яка, власне, займалися от транспортуванням, да, розпаковкою музейних предметів, які треба оцифрувати. На етапі, коли вже ці предмети були в нашому музеї, їх підхоплювала команда нашої інституції. Працював фотограф як координатор всіх фотографічних процесів, працював реставратор, адже з кожною роботою, кожна робота проходила через її руки. Потрібно було в деяких предметах зняти порохові забруднення, в деяких предметах треба було, якщо там це живопис, щось поправити там чи рамку, чи підфарбувати, адже має бути гарний, да, вигляд для фотографування.
Ідеальна картинка, так.
Да. Тобто все починалося із того, що, да, музей-партнер передавав нашому реставратору цінні речі, вони приводились до ладу, потім передавалися фотографам, да, і вже з кожним предметом це вже такий був дуже тісна співпраця, діалог, тому що кожен предмет фотографувався від 2 до 6 ракурсів. Два ракурси – це якщо ми говоримо про роботу, там, живопис або графіка, да, це, власне, обличчя і задня сторона, там, де, можливо, є важливі надписи, да, відомості про художника, про рік створення, назва роботи, зазвичай це робиться рукою автора, і це дуже цінно.
Угу.
А якщо це якісь да, інші артефакти, глечики, то це робиться в 6 ракурсах, тобто, щоб можна було розгледіти предмет з різних сторін, детально.
Детально, так?
Да. Вся ця інформація потім вноситься над кожним зображенням працює теж фахівець, обробляє ці зображення. Інформація готується для науково уніфікованих паспортів. Кожен предмет має свій паспорт з детальною інформацією про цей предмет, про автора, або яким чином, де він був знайдений, його зображення. Потім усі ці відомості потрапляють до реєстру Музейного фонду України. Він зараз дуже активно поповнюється нашими співробітниками, і в результаті цього проекту також теж поповнено його. Тобто це надзвичайно клопітка робота. Паралельно йшла робота із скануванням музейної документації, тому що коли колеги знаходяться в одному місці, колекції знаходяться в іншому місці, а є можливість по відцифрованим даним працювати з тими колекціями, планувати свою наступну діяльність, планувати наукові видання, свою наукову роботу, брати участь у різноманітних конференціях, наукових зібраннях. Тобто головна мета ось таке от братерство, Спільно дія, да, ми ж всі знаємо, що тільки в єдності наша сила.
Ну і, власне, результат потім.
І тому ось в такому процесі ми підсилюємо один одного, ми, розуміючи і загрози, і розуміючи перспективи, мусимо працювати над тим, аби показувати, розказувати і примножувати наше культурне надбання.
А от, власне, як музейники з Донеччини так сприйняли можливість отримати цифрові копії своїх фондів? Наскільки це для них важливо сьогодні?
Цифрова держава в дії, і тому питання цифровізації – це питання чи не найперше, да, у збереженні культурної спадщини України. І для можливості продовження своєї роботи це надзвичайно цінно мати у своїх ресурсах усі відфотографовані музейні предмети, мати можливість з ними працювати, і я ж кажу, і готувати виставки. Якщо зараз поки що вони не мають можливості працювати із оригінальними творами, то є можливість працювати із оцифрованими копіями. І ми вже мали таку співпрацю, зокрема із співпрацю з Бахмутським краєзнавчим музеєм. У нас експонувалася виставка «Фотографи старовинного Бахмута», де відцифровані фотографії демонструвалися збільшені, да, і була можливість прослідкувати історію створення, да, фотоательє, як вони працювали, хто над цим працював.
Угу.
Це дуже цікаво, і зараз от проєкт наступний, який я говорила, готується про Бахмут театральний.
Так, ну і тут, напевно, ще мова ведеться, що доступ до цих колекцій, так, у відкритих онлайн-ресурсах, знову ж таки, для науковців, для освітян, для відвідувачів, це неабияке розширення кругозору тих, хто цікавиться чи, можливо, цікавитиметься у майбутньому.
Звісно, звісно. Звісно, це все у відкритих джерелах, зокрема, якщо говорити про наш музей, всі оцифровані твори можна подивитися як на нашому офіційному веб-сайті, так і на реєстрі Музейного фонду України. Вся інформація доступна, вона відкрита. Дійсно, для того, щоб внести ці дані в реєстр Музейного фонду, треба пройти декілька етапів. Да? Це не дуже складно, але мусить пройти деякий час, щоб внести всю відповідну інформацію, підписати її, там мусить пройти якийсь час, щоб воно відобразилося і кожен міг публічно подивитися. Це як і поціновувачі мистецтва, так і наукова спільнота для подальшої співпраці. Це надзвичайно цінно. Що ще я би хотіла відзначити, окрім того, що Настільки поповнились, да, цифрові фонди музеїв, поповнилася ще матеріально-технічна база, тобто було закуплено в рамках цього проекту ще обладнання, яке дозволить самостійно музеям-партнерам працювати над майбутньою цифровізацією. І ми говоримо про документальні речі, тому що це і документ камери для сканування або книжок, або книг, да, або якихось архівних документів.
Угу. Або документації, так.
Да. Ми говоримо зараз про ноутбуки, якими поповнилася матеріально-технічна база деяких музеїв. Це жорсткі диски, де вони зможуть зберігати ту інформацію оцифровану, і це флеш-накопичувачі, з якими вони можуть працювати і в подальшому. Окрім цього, поповнилась матеріально-технічна база і нашого музею. Ми в рамках проекту отримали проектор потужний, завдяки якому ми можемо таку наукову лекційну програму проводити і демонструвати, власне, і як результати цього проекту, так і працювати на перспективу, да, розповідати, чим багата наша Україна і Донеччина, зокрема.
А от чи вже отримуєте відгуки від тих, хто мав можливість ознайомитися, так, із цими цифровими копіями експозицій з донецьких музеїв?
Ви знаєте, сьогодні останній день проекту. <laughs> Він тривав з 4 грудня і ось понині, 30 червня, от ми офіційно маємо, да, завершення проекту.
Завершили.
І ті люди, які долучилися до нас, а це і представники музейної спільноти, да, науковці, вони доєдналися до нашої публічної презентації і говорили, що надзвичайно цінним є результат такої співпраці, воліли би ближче знайомитись із нашим музеєм і знайомитись із тими проектами, які ми впроваджуємо, і нам це дуже приємно, адже ми говоримо про таку тяглість, знаєте, про те, що ті проекти, які започатковані раніше, вони мають свій позитивний результат, і ми вбачаємо за можливе, відшуковуємо всі варіанти, аби це продовжувати і далі, тому що ми розуміємо, що оцифровано зараз, дуже небагато із того, що вимушено виїхало, що вдалося зберегти, да, тому що якщо ми говоримо про Донецький, до прикладу, обласний художній музей, на жаль, теж у них історія дуже трагічна, да, вони вимушені були переїжджати, коли в 2014 році окупанти прийшли на їх землю, і переважна більшість, а можливо і все, залишилося на тій території, да.
Що вдалося зберегти, так. Окупували Донецьк.
Потім вони перереєструвалися в Краматорську, починали буквально все
З нуля.
Так. І тому дуже цінно зберегти все те, що ми маємо, дуже цінно говорити про це на усіх доступних майданчиках, в тому числі і на закордонному рівні, в тому числі і в науковій спільноті, і говорити і кричати про те, що Донецьк – це Україна, Донеччина – це Україна. Всі колекції, які евакуйовані, мусять працювати, вони надзвичайно цінні, і наші покоління, да, мають бачити багатство рідної землі.
Пані Ольго, ну і, власне, на завершення нашої розмови, знаєте, запитання те, що стосується Хмельницького обласного художнього музею, які ще напрямки, можливо, цифровізації плануються найближчим часом, що би хотілося?
Хотілося, а все хочеться і дуже, і дуже одразу. Ви знаєте, нам дуже пощастило, тому що ось наша музейна інституція має вже 40 років наступного року відзначати, і у нас прекрасна команда фахівців. Нам дуже пощастило із фахівцями, із тими людьми, які вміють відшуковувати додаткові можливості, залучення додаткових коштів. І завдяки такій роботі, завдяки співпраці, завдяки нашим партнерам, завдяки багаторічній роботі нашої інституції, яка вже зарекомендувала себе як надійного партнера, нам вдалося залучити ось таку підтримку і, власне, завдяки їй, завдяки міжнародній підтримці, завдяки фонду «Аліф», є такий фонд, і ми принагідно дякуємо усім, хто долучається і підсилює музейні інституції. Ми дякуємо Центру допомоги мистецтву України. Також ми отримали дуже багато техніки від цих іноземних донорів. Ми змогли завдяки їм облаштувати нашу фотолабораторію. Ми можемо зараз говорити про те, що для оцифрування музейних колекцій ми маємо все. І тому запрошуємо до співпраці тих музейників, кому це дійсно потрібно, а потреба є, і вона велика, і розуміючи це, ми готові долучатися, ми готові бути партнерами у тих проектах, які подадуть і наші колеги. Ми готові самі бути ініціаторами як оцифрування подальшого, да, ми готові продовжувати цей процес із розумінням ситуації, яка зараз є. Так, це дуже цінно і потрібно. І принагідно дуже хочу подякувати усім залученим в цей проект партнерам, Усій команді Хмельницького обласного художнього музею. Хочу подякувати Олені Михайловській, яка, власне, координувала всю цю діяльність. Це непросто, але із розумінням ситуації, наскільки це важливо, ми залишалися довше працювати. Ми міняли стратегію. У нас виникали такі ситуації, що десь треба змінити якісь терміни, десь треба прийти раніше, десь треба трошки змінити, да, тих відкласти, тих треба скоріше, тому що тим треба скоріше працювати над наступним проектом.
Угу.
Це такий живий організм, який постійно потребує уваги, піклування, але ми щасливі, що ми можемо це робити. Ми щасливі, що ми можемо впливати на оці от процеси. Дякую.
Пані Олю, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію та за цікаву розмову. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із директоркою Хмельницького обласного художнього музею Ольгою.